Традиція, що об'єднує українців, мова про всеукраїнський радіодиктант національної єдності дві тисячі двадцять п'ять. Попри війну, сьогодні об одинадцятій годині мільйони українців, будучи розкиданими по всьому світу, озброївшись папірцем і ручкою, стануть єдиним цілим. До написання доєднуються і учні, і студенти, представники органів влади та військові, українці вдома чи в офісах. Ми ж сьогодні в Тернополі долучаємося до написання диктанту в краєзнавчому музеї. Серед присутніх у залі чимало тих, хто пише текст уже не вперше. Кажуть, для них це добра й особлива традиція.
Напевно, я вже рік шостий пишу цей диктант, тому що вважаю, що цей диктант – це наша ідентичність, наша культура, наша стресостійкість. І для кожної людини ментальне здоров'я є дуже важливим.
Не вперше долучаюся до диктанту. Останні роки писав також, і в коледжі в нас проводилось написання диктанту, і вдома писав вже, коли ще був в школі. Він для мене означає якось об'єднання навколо української мови, яке дуже важливе в наш час.
Цьогорічний радіодиктант має назву «Треба жити», авторкою якого стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Текст диктанту читала народна артистка України, акторка театру і кіно Наталія Сумська.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса Патрона.
До написання вже понад п'ять років долучаються і військовослужбовці Національної гвардії. Кажуть, це своєрідний симбіоз перевірки знань мови та єднання суспільства.
Це ситуації, моменти, які показують, що мова – це теж зброя. І зараз у час війни ми також виборюємо нашу ідентичність, нашу, наше право розмовляти українською мовою. Це об'єднує суспільство і армію, і тому долучаємося вже традиційно, неодноразово до написання цього радіодиктанту.
Уже після написання учасники діляться враженнями. Цьогорічний диктант не був складним. Звісно, траплялись моменти, над якими довелось добре подумати. А ось зміст глибокий і щирий. І, кажуть, набагато важливіший за граматику.
Складно не було, зміст дуже, дуже такий, ну, емоції ще досі, мурашки по шкірі пішли зра-, ну, зразу, тому що дійсно твір зачеп-, зачепив мою душу, тому що він про наше сьогодення, про все те, що ми зараз відчуваємо, переживаємо. І твір дійсно дуже, дуже класний. Були помилки, в розділових знаках сумніваюся, пропустила слова деякі, бо Деякі були важкі слова, як для написання, як для розуміння, для слухання, але помилок таких значних не було. Можливо, це одна-дві помилки максимум.
Загалом участь у написанні взяли близько тридцяти п'яти осіб. У краєзнавчому музеї така подія відбувається вже вдруге, розповідає Світлана Байталюк.
Це люди, які не байдужі до рідної мови, люди не байдужі до нашої ідентичної, до нашої культури. І я думаю, це один захід в році, але в нас свято писемності рідної мови має бути щодня. Тому що наша мова, наша культура – це наша ідентичність, це наш оберіг, який повинен бути нашою основою, фундаментом нашої української незалежності.
Загалом сьогодні в Тернополі було десятки локацій, де охочі могли зібратися, щоб разом написати радіодиктант національної єдності. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Іти в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки уже не потрібно. Усе можна зробити онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Найперше змінюється система продовження відстрочок. Якщо всі необхідні дані про людину вже є в державних реєстрах, вона отримає продовження автоматично, без подання заяви і без відвідування військкомату.
Урядом проводиться діджиталізація багатьох процесів, і це стосується Збройних сил України. Відстрочки, якими користуються наші громадяни, будуть автоматично продовжуватися. Мова йде за такі відстрочки, підстави для яких відображаються у державних реєстрах.
Оформити відстрочку тепер можна буде кількома способами.
В додатку «Резерв Плюс» людина може згенерувати запит на відстрочку, вибравши відповідні пункти і критерії, під які вона підпадає. Якщо там нема таких критерій, підстав, з яких людина може отримати відстрочку, вона збирає пакет документів, який передбачений п'ятсот шістдесятою постановою Кабінету міністрів, і несе ті документи в ЦНАП.
Звернутись до ЦНАПу зможуть і ті, хто не користується смартфоном. Так, новий порядок покликаний зробити процес оформлення відстрочки простішим і зручнішим для громадян.
Це є прозорість, швидкість опрацювання даних, це є нівелювання корупційної складової, а також мінімізація втручання людського фактору у процес.
Попри те, що система офіційно запрацює з листопада, уже є ті, хто встиг скористатись новими можливостями. Тернополянин Назарій Мельничук розповідає, вчора відкрив застосунок і побачив сповіщення про потребу оновлення своїх документів.
Я оновив документи, і через десять хвилин вже е, він оновився, та я побачив, що змінилася дата відстрочки на друге лютого двадцять шостого року. Е, тобто, так як і ну, розповідали в новинах, що е, будуть автоматично їх продовжуватись, просто вийшло це скоріше.
Таким нововведенням, каже, задоволений.
Звичайно, що полегшує життя, тому що тепер не потрібно там Е, Подавати документи, носити їх на пошту чи особисто там відвідувати е, Т Ц К. Навіть, е, хоч я відношуся до тої категорії, хто міг би подавати запити на відстрочку через резерв, навіть вже цього не потрібно робити. Система все автоматично робить, що дуже зручно, тобто ну, там мобілізація та воєнний стан продовжується і, відповідно, відстрочка автоматично продовжується.
Загалом тернополяни, яких ми опитали, також поділились своїми думками про нові правила оформлення відстрочок від мобілізації.
Вважаю, що це досить зручно, тому що великі черги, по тижнями стоять люди, я, наскільки я знаю, для того, щоб оновити свою відстрочку. Тобто ті самі підстави, нічого не змінилося за три місяці, а документи потрібно оформляти. Тому, сподіваюся, стане легше.
Ми ніколи не знаємо, що воно краще для кожної людини і для суспільства взагалі загалом. Тільки знаємо тільки тоді, коли ми то випробуємо на собі, і тоді будемо знати.
Додамо, що ще однією зміною стане повна відмова від паперових документів. Тепер основним підтвердженням відстрочки буде електронний військово-обліковий документ із ку ар-кодом у застосунку «Резерв плюс». Відтак, з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року довідка з мокрою печаткою більше не буде потрібна.
У Тернополі провели вечір пам'яті Олександра Смика. двадцять шостого жовтня йому мало б виповнитись шістдесят вісім. Тож сьогодні в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля», автором ідеї проєкту якої і був Олександр Іванович, його книжки, збірки, світлини та пам'ятні речі. Олександр Смик був очільником управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, головою Тернопільської обласної організації Національної спілки письменників України. Сприяв розвитку та примноженню культури в регіоні. Його знають і як барда, поета та громадського діяча, у творчому доробку якого десятки збірок та пісень. Їх, зокрема, виконували і сьогодні. Спогадами про те, якою була постать Олександра Смика, під час заходу ділилися найближчі.
Яким він був, якщо одним словом сказати, я б сказала, великий життєлюб.
Думаю, от такий за Львова приїхав і тут буде в обласному центрі повчати людей, понимаєте, от такий.
Він дуже любив життя, дуже любив жити і творити. Для нього це було як дихати, як, ну, тобто те, без чого не можна жити.
Але згодом ми познайомились, і виявилося Саша дуже таким
Можливо, часом він був не досить зручним, бо він завжди говорив правду.
унікальним, привітним.
Я часом могла так по-жіночому казати: «Саш, та може не треба».
Там, де в нього народиться вірш, а він йде на обід, і ми зустрічаємося, він йде до обіду, він читає мій вірш.
А він завжди казав: «Треба, бо це неправильно». І його фраза була така: «Толерантність погубить Україну».
І мені не вистачає цих зустрічей.
Таким він був. Я думаю, що він досить багато зробив для міста Тернополя і для Тернопільської області, і мені дуже відрадно, і я вдячна, що його праця відзначена, адже минулого року Він, йому присвоєно звання почесний громадянин міста Тернополя і почесний громадянин Тернопільської області.
Таку, не знаю, приязнь навіть, мабуть, і до мене, і до людей, і про людей, і особливо про слово. І от я часто На тому самому місці спинятися і чекаю, що прийде Саша. А Саші нема.
Ми з ним дуже спілкувалися ще до Тернополя, ще коли він у Рівному був, потім Кременець в нього був, потім Тернопіль. Ми так не втрачалися. Ми не кожний день зустрічалися, але ми просто могли зателефонувати один другому і сказати: привіт, як там, як в тебе? Просто так, просто так. Ти де? Та я от в центрі. Ідем, ідем на каву. І він зразу: Саша, читай вірш, такий вірш, ану послухай. Я, у нього, ну це поезія, це не день пенсії міль. Знаєте, це в нього поезія глибока. Ми були люди якісь такі, ну, не такі, знаєте, стандартні. Оце, ага, пісня, значить, отак. От жарт, це буде отак. Ми робили щось інакше. І нам було цікаво, приємно спілкуватися.
Та, звичайно, відчуваю на все. На продукти, на паливо, на багато чого. Через війну саме перше, через те, що масово люди виїжджають, е, нема кому на полях працювати, ну, немає як е, кому робити багато робіт, і через це, ну, дефіцит, можливо, і зростання цін.
Ну, просто-напросто після перших приморозків вже видно навіть по продукції, те, що продається на ринку, вони, звичайно, пішли до гори. Ну, мені здається, зараз відношення взагалі до е, цього, до цін, до того, що люди більше населення купує, то більше, ну, якби орієнтується на то по необхідності. Не так, щоб там про запас чи ще щось, а іменно для того, що є необхідно. Там щось використав, потрібно, то вже відкладаються певні кошти, і тоді вже собі купуєш. Так, напевно, як зазвичай сезонні явища е, влітку і більше до там більше продукції такої, що вона, ну, потребує менше затрат на вирощування, на виготовлення, і тоді, напевно, через то менше. Ну і зараз просто-напросто з повномасштабним вторгненням, то, що стосується переробна продукція, іменно це йде просто з-за того, що дійсно велика кількість е, виробництв втрачено, і, відповідно, вже зменшується кількість тих, які виробляють, відповідно, йдуть ціни, збільшуються.
О, звісно, на продукти, на одяг, на все. Відчувається, бо наші, як кажуть, хотіння все більше і більше і більше, воно все дорожче і дорожче, особливо у дітей. Звісно, впливає, тому що на моє життя, ну, ціни, звісно, підскочили, а доходи ні. Війна, подорожання, нестача того, нестача того, нестача людей, і все це піднімається.
Дуже. Вони вже ціни піднеслися в два рази майже. На м'ясо, на ковбаси, на хліб. Впливає.
Бо я сам винаймаю квартиру, працюю і пенсію отримую. От, і це дуже тяжко вижити.
Зараз останнім часом помічаю, що Тернопіль підтягується по цінах до Львова, а зарплати не підтягуються. Зарплати такі, як були тернопільські, а ціни вже львівські. Дехто взагалі каже, що ціни вже європейські, але зарплати ні. Тому так помічається, особливо для людей сфери обслуговування дуже помічається, бо ціни в закладах стають вищими, а зарплати в них такі самі і залишаються. Ну, у нас в країні війна, то було б дивно, якби в нас економіка не рушила. Взагалі з економікою у нас в Україні зараз трошки погано, країна в боргах. Але м, Захід це менш відчуває просто, слава Богу, тому люди жаліються на ціни, не розуміючи, що у нас насправді величезна потреба в грошах на Сході. Донатьте.
Сьогодні я вам покажу, як приготувати ідеальний матча латте.
Сьогодні я вам покажу, як приготувати ідеальний матча латте. Для початку прогріваю катакучі і змочую часем.
Брати Олександр та Назар ведуть блог в Тіктоці. За чотири місяці їм вдалося набрати майже п'ятдесят дві тисячі підписників. У своїх відео Назар готує японські напої та страви.
Назар, глянь, вони ж таке прикольне їдять.
А, так це ханаміданго.
Ханамі що?
Йдемо, я тобі краще покажу.
Ідея знімати відео належить Олександрові. Каже, навчався на режисера кіно, тож давно побачив у молодшому братові потенціал.
В мене якось з'явилася ідея про те, щоб е, ем, поєднати щось таке непоєднуване, тобто, що е, дитина, яка є експертом е, і вчить е, ну, інших е, готувати матчу. Тобто, бо зазвичай е, цей напій асоціюється з більш старшими людьми, що викликає такий е, резонанс, коли е, люди бачать е, ці відео.
Головною темою блогу є саме приготування матчі, різних напоїв та страв з її додаванням. Матча – це японський зелений чай, що являє собою порошок з подрібненого листя. В роликах хлопчик готує її сам.
Тут класно відчувається смак матчі, нічого не перебиває. Так, спочатку ваніль, потім матча, потім молоко. Коротше, це все дуже смачно. десять з десяти.
Він нам дуже подобається через те, що його часто аніме-персонажі п'ють, а, от, а ми з Назаром любимо дивитися е, аніме. Я коли п'ю каву, то в мене якась тривожність з'являється, а від е, матчі такого ефекту немає. Тобто е, від матчі дає такий м, сконцентроване зосередження, ось, без тривожності.
Весь процес роботи над контентом хлопці роблять самі – від ідеї до монтажу. Знімають вдома на власну техніку, тут і монтують та озвучують.
Я вирішив повторити форму звичайної шоколадки.
Назар каже, раніше також знімав у TikTok, але відео не набирали популярності. Погодився на ідею брата, адже було цікаво спробувати. Зараз, каже, знімати відео йому подобається.
Мені було дуже цікаво, бо коли ми зняли наше перше відео, воно так залетіло. Я був в шоці, і мені стало цікаво знімати ще відео. У мене ще була ціль, щоб до мене підійшов хтось на вулиці і сфотографувався. І я раз пішов на день народження, ми гралися, і до мене підійшла, підійшли і сфоткались зі мною. Я потім був в шоці, я не міг повірити, що зі мною сфоткались.
Ролики в блозі Назара набирають сотні тисяч переглядів. Дивляться їх, кажуть блогери-користувачі з усього світу. Найвідоміше відео хлопців набрало майже сімдесят п'ять мільйонів переглядів та понад дев'ять мільйонів вподобайок.
Ми були справді шоковані від такого результату. А от, і воно, одне те відео нам принесло понад двадцять тисяч підписників. Воно далі набирає, тобто вже ми його опублікували десь два місяці тому, і воно далі стабільно набирає по там, десятки тисяч переглядів кожного дня, там постійно з'являються якісь нові коментарі, поширення.
Сашко та Назар кажуть, негативних коментарів під відео мало. Знайомі та оточуючі підтримують таку діяльність.
Багато людей приходять в магазин е- і кажуть про те, як їм подобається наше відео. Тобто всі дуже позитивно ставляться, і нам, нас це надихає на те, щоб створювати ще більше. Так? Тобто ніякого осуду зараз немає. В загальному в селі дуже добре до цього ставляться, і я не знаю, я не бачив жодного негативу пов'язаного з цим.
Зараз в школі всі в мене просять, щоб я їм зробив матчі, і всі мені весь час пожимають руку кожен день, майже, ну там багато людей.
Хлопці продовжують розвивати тікток-аккаунт та знімати відео. Зараз, розповідають, отримують пропозиції про співпрацю та вже стали амбасадорами магазину матчі та маркету азійських продуктів. Обличчя на гарбузах, страхітливі костюми та декорації – все це є невід'ємними атрибутами Геловіну – свята, яке щорічно відзначають тридцять першого жовтня. За легендами, в цей день відчиняється брама між нашим світом та потойбіччям. Тож саме звідси й пішли тематичні символи.
Зараз Геловін став приводом для розваги. Діти переодягаються в костюми відьом, привидів та інших моторошних персонажів. Ходять до сусідів, випрошуючи цукерки, та влаштовують вечірки. Останніми роками свято набуло стрімкого поширення і в Україні. На прилавках магазинів можна побачити різноманітні прикраси на честь Геловіну. Не виняток і Тернопіль. Асортимент місцевих маркетів вражає. Тут є посуд, декорації, товари для дому, тематичні підсвічники та лякаючі маски.
Наш стенд складається з безлічі різного декору, поділяється на декілька частин. Спереду в нас все, що пов'язане з одноразовим посудом, трубочки, стаканчики, різні свічечки, солодощі дитячі. А ліва сторона в нас це все кульки, все, що підвісний декор, павутинки, павучки. Права сторона все в нас ідуть свічечки ледівські, вони один з найпопулярніших товарів, тому їх беруть досить багато і плюс в них саме найдешевша ціна. І е, цей стенд тільки з іншого боку обійти, це все дитячі костюмчики на Хеллоуін, різні шапочки, конуси і так далі.
Працівники кажуть, найбільший ажіотаж очікують саме тридцять першого жовтня. Проте цікавитись геловінськими товарами відвідувачі починають ще напередодні свята.
Ми плануємо купувати якісь маски для обличчя, ну, для образу, так би сказати, так.
Головні убори.
Так, а образи якісь, можливо, вже собі придумали, плануєте? Монахині. <laughs> Ми так з компанією собі там дивились різні образи і вирішили, що теж відсвяткуємо.
Саме молодь, каже Тетяна, найчастіше купує тематичні товари. Також багато замовлень оформляють заклади харчування, які прикрашають інтер'єр. Щорічно продавці аналізують потреби покупців і намагаються дивувати чимось незвичним. До прикладу, цьогорічна новинка.
Цього року появились інтерактивні гарбузи, працюють вони від батареєчок. Такі прикольні. Вони світяться та сміються, найчастіше їх беруть на декор в школи. Ну і просто як на декор одного вистачає. Вони класно світяться, сміються, і в них досить хороша ціна по двісті гривень кожен.
Ажіотаж на товари є, проте, попри масову популярність, думки місцевих з приводу Геловіну різняться. Одні кажуть, що це чудова нагода розважитись, інші ж, що святкувати його в Україні не варто.
Я особисто ставлюся дуже позитивно. Я вважаю, це хороша ініціатива загалом зібратися з друзями, мати якусь активність. Я думала, справді, як би я нарядилася. Ми навіть думали з моїм другом, як би ми обіграли це все. Але думаю, в майбутньому я буду святкувати з друзями.
Не підтримую, тому що ми святкуємо такі великі свята, як Великдень, Різдво. Це про Бога, а Хеллоуін зовсім не про Бога. Для мене це оці всі привиди, оці всі <laughs> наряди. Це не про мене і не для мене.
Ну, я вважаю, що це дуже круте свято і треба до нього підготуватись та класно провести вечір.
Ви плануєте святкувати?
Так.
Ну, я ні.
А ви взагалі як ставитесь?
Ну, середньо.
Нам дуже якось не, непривично. Нам більше звертатися до Бога, молитися, отако. А, а ті свята я не вже, ну, мені вони не по душі.
Кожен має право святкувати те, що він, якщо вважає, я думаю, якщо там е, нема ніяких поганих е, допусків, е, не ущемляє права інших людей, то можна святкувати.
Любе свято є свято. І воно дуже добре, що воно є, люди мають якусь розряду. Потрібна якась відрада, якісь від того сьогодення. І святкувати, я думаю, що дуже добре.
Якщо ж суспільство не має чіткої думки щодо свята, то церква в цьому питанні одноголосна. Святкувати Геловін – гріх, адже цей день не має нічого спільного з християнськими цінностями, радше навпаки, заперечує їх.
Диявол, він всяко намагається стерти думку про те, що він у нас в нашому житті не існує. І ось, якщо дивитися на це свято, яке, навіть, я б не назвав би це навіть святом, це більше звернення до злих духів, бо воно більше до язичництва було, торкалося. Можна сказати таку думку, що це свято, воно подібне до того, як ось ця гарбузова голова, там нічого немає. Тобто воно не може нічого принести людині користі, коли ми цілком зосереджені на тому, що, виходить, треба торкатися і лякати злими духами людей. Коли нам Бог говорить, що ми можемо жити у спокої, радості і без страху, але потрібно просто відмовитись від того, що дає лукавий.
Ніяких святкувань, ніякого Хеллоуіна. Хеллоуін, Геловін, ще що придумати? Кабачків дині понаставляють, свято в них. Яке свято? В країні війна, вони святко, свята їм треба. То сатанінське, то не від Бога, то від сатани. Ми або є учасниками столу Господньої вечері, каже апостол Павло, або учасниками столу демонської. Демони, вони не сплять, вони роботящі. І людина передягається в чорта, в якусь смерть, тут так тих смертей на кожному кроці. І людина сама на себе накликає всяке нечисте і нехороше. Тут є небезпека.
Те, що переодягання в моторошні костюми справді може нести небезпеку, підтверджують і езотерики. Екстрасенс Роман Шептицький каже, що неусвідомлено приміряючи подібні образи, можна стати вразливим до чужих негативних емоцій та думок.
Особливо важливо в цей день цього року це не гратися ні з якими темними образами, тому що поле нашої країни зараз надзвичайно чутливе. Коли людина перевтілюється у щось страшне, особливо якщо це робиться з якимось таким, знаєте, як азартом, без усвідомлення, тоді ця людина понижає свою енергетичну частоту, свою енергетичну вібрацію і тимчасово відкриває портал для відповідних оцих, власне, низькочастотних вібрацій, сутностей, лярв та паразитів. Якщо вам вже так кортить в дійсності переодітися в якийсь образ до Хеллоуіна, хай цей образ буде якимось максимально світлим, хорошим, позитивним.
Цьогоріч, за словами екстрасенса, тридцять перше жовтня саме в Україні матиме потужну енергетику, тож важливо бути особливо обачними.
Цей день по енергії коридор відновлення після великих випробувань.
Тому енергія Хеллоуіну, вона буде такою доволі очисною, але й полярною. Все, що несе темряву, може якраз проявитись, щоб бути усвідомленим, звільненим та пропрацьованим. Український егрегор цей день працюватиме як щит і світильник через ритуали світла, молитви за рід, медитації за мир і захист нашої землі.
Роман запевняє, Геловін можна провести з користю для себе, запалити свічку пам'яті, одягнути світлий одяг, очистити та провітрити помешкання.